Нещодавно я провів опитування, скільки вам років і коли вам жилось найгірше. Ви знаєте, серед людей, які відповідали, а це сотні, сотні людей, ну майже немає тих, хто вказував, що йому жилося погано дуже давно. Всі говорять про середину дев'яностих, для декого двохтисячні, а дехто, і це левова частина, вони живуть найгірше з дві тисячі чотирнадцятого року. Отакі реалії. І щоб нам чиновники не розповідали, що там хто винне, яке існувало, завершило існування тридцять два роки тому назад, люди вважають, що найгірше їм живеться нині, з дві тисячі чотирнадцятого року, а нині взагалі війна. Тут і говорити нічого. Тому я закликаю вас не тицять пальцем десь якесь минуле, в ту дерадянізацію, декомунізацію, яку нам нав'язують чиновники, адже для більшості людей це не актуально. Це просто гра, в яку грають чиновники, паралельно набиваючи свої кишені. Ну і ще я не виключаю, що це важливо партнерам. Партнерам, які хочуть стерти абсолютно всю пам'ять про ваших дідів, ваших прадідів, їх життя, їх тяжке життя. Нам з вами допускати цього не можна. Це наша історія, з якої ми, ви, я маємо зробити висновки, а не просто стерти з своєї пам'яті так, наче цього не було. Нехай вони зітруть зі своєї пам'яті те, що в них було в двадцятих, сорокових, тридцятих, в дев'ятнадцятому, вісімнадцятому, в сімнадцятому столітті. Хай вони зітруть, але ж вони цього не роблять. Вони не цураються своєї історії, якою б вона не була. А вона там була ой якою різною. Ой якою різною. І ой якою неоднозначною. Бережіть свою пам'ять і не цурайтеся свого. Бо колись, колись змусять наших нащадків цуратися нас з вами. Я не думаю, що вам би хотілося, щоб вони нас з вами викреслили з історії.